Добрий день усім добрим людям! Добрий день, дорогі мої підписники і гості мого каналу. На каналі Просто смакота від Марії ви на кухні, як завжди. Будемо сьогодні щось готувати. <laughs> Вірніше, не готувати, ну як, звісно, нам треба це приготувати. А що я сьогодні, дівчатка і хлопці, буду робити? Буду робити напій. Так як наближаються свята, ось. Ну і як би нам прикро не було від того, що ми маємо війну в своїй країні, от, але все-таки життя продовжується, ідуть новорічні свята, різдвяні свята, Миколая, багато свят. Ось, і я буду готувати напій. Такий напій, я його назву а-ля Бейліс. Ось. І звісно, що ніхто не може знати оригінального рецепту цього напою алкогольного, тому що такі рецепти тримаються в великому секреті. Ось, але нема такого, щоб ми, українці, не зробили, <laughs> не придумали, не сколотили своє. Ось так ось. І сьогодні саме цей випадок. І дивіться, що нам для цього напою потрібно. Я, до речі, скажу вам, що я робила не раз. Всім дуже гарно смакує. Ніхто не скаже, що це не оригінальний напій. Ось. Тому зготуйте і ви, хто любить солодкі вершкові такі напої. Дивіться, що нам потрібно. Ми маємо алкогольну основу. Нам потрібно півлітра. Тут у мене, дівчатка, бренді. Ось. Вдалося купити по дуже гарній акційній ціні. Так як ми такі міцні напої не вживаємо в сім'ї, гості мої теж усі такі, як ми, які не вживають такі міцні алкогольні напої, тому ми будемо робити слабший. Це бренді оригінальне, але можна взяти звичайну горілку, використати чисту горілку, а можна, дівчатка і хлопці, взяти, я робила і так, і так, а можна взяти горілку, взяти столову ложку дубової кори І залити столову ложку дубової кори горілкою і неділю в темному місці настояти. І так десь два рази в день гарно струсити, недільку настоюється і тоді готуємо напій. Уже на тій горілці, настояній на дубовій корі, звісно, все потрібно ще перецідити. Отже, в нас основа півлітра алкоголю, 250 мл вершків. Вершки в мене 15% і 50 мл я собі долью 20%. Банка згущеного молока. Також беріть гарної якості. Ось 2 пакетики ванільного цукру, 4 жовточка, гарна столова ложка з вершком доброї кави і 100 мл кип'ятку. От і все. Перше, що нам потрібно, дівчатка, зальємо каву 100 мл кип'ятком. Хай нам настоюється і охолоджується. У мене така розчинна кава, яка йде трішечки з кавою меленою. Але ми це все будемо переціжувати, тому це не страшно. Каву, дівчатка і хлопці, залили. Чекайте, бо нема сили відкрити пакетики, як завжди. Ні, потрібен ніж. Даємо наших 4 жовтка. Зараз, дівчатка, візьму ніж, розріжу. До 4 наших жовтків додаємо 2 пакетики ванільного цукру, дівчатка. Ось. І жовтки з нашим цукром ми старанно зіб'ємо міксером. Чекайте, бо вчепила. Ой! От бачите, господи, заїкою можна стати. Не вставила добре собі лопатку. <laughs> Боже. А ну чекайте, бо не бачу. Дівчатка, о, бачите? Все, і починаємо старанно збивати. Все, дівчатка, перебили, щоб нам розчинився ванільний цукор. Додаємо наше згущене молоко. Ось все старанно вигорнемо. Вигорнули, вигорнули, вишкребли молоко згущене. Знову перемішуємо, щоб була однорідна маса.
І додаємо, дівчатка, наші вершки. От зараз перевіримо виробника, чи дійсно там є заявлених 200 мл. А ви знаєте, що часто дівчата, хлопці в бутилках, особливо з рослинною олією, там немає заявлених мілілітрів, грамів. От. Вже скільки раз провіряли, навіть такі досить відомі виробники. Так, а ну подивимося. Зараз на світло. Щось нічого не бачу. Доливаємо ще жирніших на 250 мл має бути всього. Ось, і додаємо наші вершки сюди до згущеного молока і до жовтків. І знову, дівчатка, все старанно перебиваємо. Дівчатка, наша кава прохолола. Додаємо її сюди в вершки, в жовтки і знову ж таки перебиваємо. Ну і все. Дійшла черга до основного компоненту. Так, пів літра алкогольної основи. Так, додаємо. Додали пів літра алкогольної основи і знову все міксером гарно збиваємо. Дівчатка, перебили міксером, хлопці. Обов'язково проціжуємо, тому що на жовтках є плівочка, яка нам тут не потрібна. Проціжуємо і зараз зробимо презентацію. Дівчатка, хлопці, приготовили. З тієї кількості наших складників ми маємо літр 200 мл дуже смачного напою, який, звісно, ви знаєте, скільки коштує в магазині. Оригінал дуже дорого, дівчатка. Ну, по крайній мірі, не на наші гроші. Ну, не на мої. А на ваші, дай Бог, щоб ви всі могли собі це дозволити. Ось, наливаю. Дивіться, яка консистенція в нас вийшла. От.
От. Ой, дівчатка, запах стоїть неймовірний. <laughs> Хто любить льод, дівчатка, додаємо собі льод. От, ану я вам ближче покажу, дивіться, який колір. Шкода, що не може передати запах, колір, густота. Все дуже гарно. Хочу вам сказати ще, що якщо постоїть кілька днів в холодильнику, він, звісно, цей наш напій ще згусне. От. Я понюхаю, дівчатка, дуже гарно пахне. Скажу вам, що в нас міцні напої ніхто в сім'ї не вживає. І наші гості також у нас саме такі друзі, які також не вживають міцні напої. Я люблю такі напої, щоб ним насолоджуватись, смакувати, потрішечки пити, сидиш собі, по чуть-чуть ковтаєш. Ось такі напої я люблю. Це саме з того. На жаль, спробувати не можу. Спробувала би з великим задоволенням, тому що не можу спробувати, бо маю завтра серйозні якби, медичні обстеження, тому не можу сьогодні спробувати. От. Але раджу вам усім приготувати, хто також любить посмакувати щось добреньке, чи посидіти. Знаєте, деколи навіть хочеться від дурних думок трішки голову відключити. І от налили собі капельку, ковточок для того, щоб просто розслабитись і викинути дурні якісь думки з голови. Чи от гості у вас будуть, приготуйте. Я думаю, що вам дуже сподобається, ви не пошкодуєте, що приготували такий напій. От. Так що ваше здоров'я, будьте всі здорові, будьте всі щасливі, бажаю всім вам мирного неба, тихих ночей, швидкої нашої перемоги, дівчата і хлопці, чекаємо. От. Кому це відео сподобалось, звісно, ставте вподобайки, не будьте такі скупі на ті вподобайки, ну ставте дизлайки, хто не хоче вподобайки, пишіть коментарі. В описі буде ж рецепт, дивіться, читайте, поширюйте канал, готуйте, смакуйте. Я завжди всім рада на своєму каналі, завжди з задоволенням відповідаю усім. Так що всім до зустрічі!